Президент Міра Маріупольці звертаються до геостратега. Ви, глава великої держави, услышьте нас, своїх граждан. Тупий, ваші як цей стол, поганий змагар. Розповідає, як слідувати завітам Орвела. В Європі ніколи не було не збираюся бути на прокляти. А це Тренді Бренді. Новини, як я їх бачу, і вам пропоную подивитись. Панішим стає питання. Що ж, ти, Танос, здав назад. Бо на фоні сьогодення клацання рукавицею нескінченності вже нікого не здивує. Цирк. Это дурдом!» Дональд, не цей переверніть? Так. Оцей. Краще. Ще не зрозуміло. Офіційно став 47-м президентом Америки. Ladies and gentlemen, the President-elect of the United States, the Honorable Donald John Trump. Трамп. своїй інагураційні промові він пообіцяв золоту еру американцям. Yeah. Золотий вік Америки починається зараз. Ще натякнув: що Америка стане більшою. По світна бачить а цей рух з боку Сполучених Штатів Америки. Ну як натякнув, так і сказав. Америка невдовзі стане більшою, сильнішою і ще винятковішою. Ідея розширення Америки сподобалася зеленському. Ну як сподобалася. Він сказав: якщо за рахунок Росії, то добре. Але поговоримо про подарунки. Який найкращий подарунок на інагроцю? Це мапас, а вже ж ручка. Ну, хтось так явно вирішив. І схоже, цей подарунок надихнув Трампа, бо в перший же день він не підписував безліч указів, так сказати, поставив свій підпис. Підпис десь і підпис десь. Почав з глобального він підписав указ щодо виходу з ВОЗ і з паризької угоди щодо клімату. Підпис і підпис десь Америка сама робить свою погоду і погоду інших. По інформації деяких джерел потім згадав, що він гуманіст, і помилував людей, причетних до подій в капітолії. Потім забув, що він гуманіст, і посилив заходи проти мігрантів. І тепер не бачите їм іспаномовної сторінки сайту Білого Дому. А якщо у вас виникло питання, що там по припиненню війни за 24 години, то дивіться уважно. Строки збільшились. І тепер вони, як співала Таяна, і, хоча Трамп зовсім не схожий на Ченінга Татума, він же зробив крок вперед і пообіцяв накласти не те, що накладає Путін у А... Те, що так люблять росіянці, коли-небудь ми правда, построїмо, поставимо огромний пам'ятник санкцій. Хоча якби Трамп не розписував свою ручку на цих указах, всю славу однією правою забрав власник it happen. Thank you. Американська історія X. Чи було то анонсом нового логотипу X, чи просто він рекламував нову Теслу СС. Ми можемо лише здогадуватися. Проте головний ідентифікатор Міра щось з цього приводу мовчить. А, ні, вибачте, застріла інформація. Є відповідь, є контакт. Путін ніколи не відказується від пропозицій вступити в контакт. А що це, це наприйшла? На І ось так маск знайшов спільну мову з Путіним раніше за Трампа. Не знаю, як ви відноситесь до цієї ситуації, але я вважаю, що те, що зробив Маск, це злочин. Це злочин притягнути увагу з капелюха Меланії на себе. Рибатя, я стараюсь. Бо видно, що цей лук вона придумала. Не один день. Не один день вона шукала, як захиститися від палких поцілунків новоупраного. Є плітки, що після цього Трамп пожалкував, що не взяв на інаугурацію Макрона. Ну, <му> в той час, коли Трамп підписує свої укази, Маріупольці пишуть свої відоси до геостратега. Кажуть, якось не так вони. Уявляли собі уський мир. Уважаемый Владимир Владимирович Путин, с лета 22 -го года к ремонтно-восстановительным работам приступила подрядная организация «Строймонолит». Но ремонта мы так и не увидели. Разбитые подъезды, недоделанные крыши, ободранные фасады, аварийные балконы, гнилые дырявые коммуникации, газоснабжение, водоотведение. Но самое страшное для нас – это то, что у жителей города пытаются отобрать жилье путем причисления его к бесхозу. За счет наших квартир власти ДНР пытаются решить вопрос с компенсационным жильем. Но почему мы мы должны отдавать кому-то свое, кровно заработанное. Если на то... То мы забили болт. Але для вас есть інша версия. Ну, потому что... Потому что потому. Вы наш гарант, надежда и опора. Вы глава великой державы. Услышьте нас, своих граждан. Ну, видно, что хвори люди. По этой теме можно диссертацию писать. И иммунитет еще нема. У нас должен развиться иммунитет. любым призивом добіться человеческого щастя. Бо будь-який скрипний росіян знає, що не важливо як у нього. Головне, що в Америці гірше. У них проблем-то у Соєдних Штатах очень много. Там ніщита на кожному шагу. Якщо сойти з центральних магістралей. Житло то таке. Головне, що ваш гарант гарантує наявність. Бублыки. Сегодня на раздаче у нас волонтеры раздают прекрасную, вкусную, ароматную, полезную кашу кичери. Для тех, кто еще не знает, каша кичери это горох с рисом не, не, да. и с овощами. Жители получают с благодарностью, благодарят. На раздаче традиционно Бучки, да. вкусные, ароматные, свежие булочки. Сподеваюсь с петенисом. Изделие из петениса. Пейтенес. И дополнительно жители подарок, бублики, получают подарок, еще бублики. Подарок, подарок. Россия это богатая страна. Само за этим богатством, схоже, и повертаются россиянцы с загнивающей Европой. Еще две семьи наших соотечественников из стран Евросоюза приняли решение о переезде на постоянное место жительства в Псковскую область. Накануне они пересекли границу в Печорском районе, где их встречал уполномоченный при губернаторе Псковской области по работе с соотечественниками и вопросам миграции Елена Полонская. Семья Марины Савичени проживала в Финляндии. Последние три года планировали свое возвращение на родину. Первым репатриантом в их семье стал старший сын, который переехал в Россию с началом СВО. Так правильно, что там работы? Ни якого движняка. Если бы не началась специальная военная операция, мы так бы и ехали совершенно не туда. Зато зараз туда. Чи в землю, чи... Сегодня приехало раненых ребят. Все с ногами, все ранения в ногу. Ни одного мы сегодня не посадили в автобус рукой там или с чем-то. И, все на костылях. У поезда, видимо, хватает. Но наш госпиталь заревел. Они когда увидели сегодня, сколько их угружают, говорят, да вы что, у нас же костылей-то столько нет. Планировали ехать на Алтай. Но по совету друзей и при поддержке тех, кто уже переехал на Псковщину, решили остаться здесь, в Невельском районе. Недалеко, в Новосокольническом районе, будет проживать и семья леди Рюткинин. Они уже приобрели дом и сейчас в процессе переезда из Эстонии. Так ж «Русская душа» пробудилась и вымогает. Псковских красот. Русская душа, пробудись. На этот раз заинтересовались псковской грязью. Рассказывают, что окончательное решение приняли из-за русофобской политики соседнего государства. К этому все постепенно шло. Ну я не знаю, там себя ощущаешь каким-то человеком второго сорта. То есть А захотелось буты першим. Первый мясокомбинат задает высокие стандарты в производстве мясной продукции. Даже сейчас на работе мне не продлили работу, продлевая другие Моя а как русская. Ну не знаю, ну как-то. У меня на, на работе постоянно насчет русофобии. Раз в полгода стабильно. А что было? Ну, скажем, какой-то конфликт на работе или какие-то проблемы и там и если слушать русский, говорят, мне лично говорили, там, здесь вообще по-русски не надо говорить или что-то такое было. И приходилось вообще уходить с работы. Це ж добре, коли можна повернутися к звичайним, добрим людям, які радіють простим речам, айфону, за закриваві гроші чи краденому паспорту з іншої країни. Не скажу, что все финны прямо плохие, да, но попадались очень хорошие. Но как бы основная масса, это вот мое, да, с чем я столкнулась, они не любят русских. Да это же человеколюбие. В них вашего. Русские они человеколюбивые люди. Поэтому, наверное, отменили. Во всяком случае, мое мнение. Надо валить всех везде, как Владимир Владимирович сказал. Ну, прибалтов и вот эту Украину с леса земли стереть и будет все тихо. Вообще, это так. Почему? Есть такое. Еще и по телевизорам теперь уже как бы даже эти депутаты настраивают скрывают, конкретно да. против русских, что травите, травите, травите соседей русских и они, они все шпионы? У них вот, ну, они це все прямо, це, це не скривається. Боже, що за мачня, які шпигони? Ніколи такого не було. Ми розказали дітям, що, що ми російські, що ані російські, що, що ми дульцеві. Я вже ж не шпигун, але те, що ти не поставив подбайку, помітила. Но ми можемо тільки порадіти, що вони повернулися до своїх в процвітаючу. лучше России нигде не найти. Да. Посмотришь в других странах, что творится. Сколько там нищих, бедных людей. А вы в каких, в каких странах побывать успели вообще? Я не успела, я смотрю, на много телевизор. А для адаптации прибывшим тоже нужно чтобы не все скрепы. Ну, если коротко, то треба лишь запомнить. Правило говорить, любовь – это мир, война. Война – это мир, любовь – это ненависть. Там, нищета не – это богатство. А на Беларуси свой вайп. Кажут... Картопляний диктатор не допрацьовує Ютуб, ще не заблочили. Відчувається запах європейських цінностей. В останнє время різну інформацію в інтернеті смотриш відеоролики, вміст реклами вспливають різні вброси і провокації від наших біглих, особливо на Ютубі. Чись Путін у картопляника народ сам просить заблочити їм Ютуб. а ваши все выют. И если, когда смотришь кино, мы уже привыкли видеть всякую рекламу, то вот смотреть на откровенную ложь, дезинформацию вообще нет никакого желания. Скажите, пожалуйста, может быть, это можно как-то пресечь, и есть ли альтернатива иностранным видеосервисам? Можем пресечь все, что угодно. Мы больше шутить со своим государством, а я с вами не намерен. А что ж такое коется? Гестратек не сміється. І майже перестав сміятися. Картопляник не жартує співпадіння. Я не думаю. Але доказу не допрацьовує. За нього це робить. Я красно-коричневий, я пропагандист диктатора, я не рукопожатний. Коли Солов'єв ображається на те, що його називають пропагандистом, а не журналістом, посібаки Лукашенка пишається. своим званиям. себя называю пропагандистом. У нас на другом канале выходит программа, которая называется «Пропаганда». Мы пропагандируем свой образ жизни, свою диктатуру. Мы пропагандируем нашу страну, наш уклад. знаю, нормально работать на свое КГБ, на свое ФСБ, на свои спецслужбы, это не просто нормально. Это долг каждого журналиста работать на свои спецслужбы. Там уже не до логики, не до здравомыслия, не до морали, не до этики, ни до чего. Вы были когда-нибудь за границей? Ну, був на Донбасі, був в Росії. Ні, був... ні, от ви зараз просто про Європу говоримо. За границею Білорусі, Росії да, пастернака не читал, но осуждаю. В Європі ніколи не було, і не збираюся бути прокляту. Важко йому, напевно, жити в Дні бабака. І кожен же день, перше квітня. Ну, схоже, це всі новини на сьогодні. Всім, хто додивився від мене, мій сердечний не лайк. Дякую за увагу і не забувайте. Все у нас буде Україна.